Е, Я мама військовослужбовця сімдесят сьомої бригади, який зник безвісті. Ті факти і ті документи, які є у нас на руках, всі ті підтвердження, е, це правда, це не фейк. Коли ж хлопці не хотіли йти на позицію, бо коли не давали відпочинку, вони просилися, що дайте нам відпочити, то це коштувало спочатку тридцять тисяч гривень із ста, а хлопцям сімдесят. Потім почали нагліти сімдесят, а хлопцям тридцять. Тим, що за евакуацію, да, і вчора отримали підтвердження, що хочеш жити – плати, тебе евакуюють. Не хочеш жити – залишайся безвісті зниклим. Коли навіть дзвоне медик на машину, що треба край, той відповідає, що скажи, що не завелася.